Середа буде теплішою, але похмурою. 26 листопада хмари затягнуть майже всю країну, проте температура порадує зростанням. Вітер з поривами до 15 метрів за секунду додасть динаміки дню. Що чекає на вашу область, розберемось детально. У Київській області температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 9 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Чернігівщині температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду. Очікується майже повна хмарність, дощу не буде. На Сумщині температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 6 градусів. Вітер південний, швидкість 11 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, опадів не очікується. На Донеччині температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 6 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без дощу. На Луганщині температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде майже чистим, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі – плюс 12. Вітер південний, швидкість 15 метрів за секунду. Очікується помірна хмарність без опадів. На Миколаївщині температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південний, швидкість 12 метрів за секунду. День буде з майже повною хмарністю, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі очікується плюс 1. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На Херсонщині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність без опадів. На Запоріжжі температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю хмарним, дощу не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер південний, швидкість 13 метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів. Дякуємо, що дивитесь наші прогнози щодня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково діліться з друзями. Так ми допоможемо ще більше людей бути готовими до погодних змін. Ваша підтримка дуже важлива. На Івано-Франківщині температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 2. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність без дощу. У Чернівецькій області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 4. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з короткочасним дощем. У Рівненській області температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 1. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже повністю хмарним. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південний, швидкість 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 6. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. На Черкащині температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південний, швидкість 12 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без дощу. На Дніпропетровщині температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південний, швидкість 11 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не очікується. Ось така погода чекає на нас 26 листопада. День буде теплішим, але хмарним та з потужним вітром. Дякуємо, що з нами. Бережіть себе і побачимось завтра з новим прогнозом. Гарного і тихого нам усім дня.